Доброго всім дня! Мене звати Юлія Лещенко, я методист Кременчуцького міського центру позашкільної освіти "Академія майбутнього". Позашкільний навчальний заклад – це центр творчого розвитку індивідуальності дитини, її самореалізації, соціальної адаптації, духовного ставлення, залучення до різноманітного світу культури, формування ціннісного ставлення як до себе, так і до навколишнього освітнього середовища. Результатом діяльності таких установ повинна стати дитина-підліток, що знає і вміє віддавати перевагу комусь, чомусь, приймати самостійні рішення, покладати на себе відповідальність, обґрунтовувати і відстоювати свою конструктивну позицію. Як бачимо, пріоритетними напрямки діяльності позашкільних установ є творчий розвиток, соціальна адаптація, особистісно орієнтоване виховання. Більшість педагогів, працюючих у позашкільній освіті під час навчання у педагогічних вищих навчальних закладах, отримали ґрунтовні дидактичні знання, а шляхи реалізації мети сучасної освіти доводиться шукати їм самостійно. У позашкільній освіті відсутні підручники, більшість навчальних програм адаптовані. Сучасне позашкілля має 11 різних за своєю специфікою напрямів, що говорить про неможливість використання єдиного шаблону організації освітнього процесу в цій галузі освіти. Кожен керівник гуртка вибудовує педагогічний процес у своєму гуртку відповідно свого напряму позашкільної освіти. Згідно типової посадової інструкції, особа, яка не має відповідної освіти, але має достатній практичний досвід, знання, вміння, наприклад, у галузі народних промислів, та виконує якісно і в повному обсязі покладені на неї посадові обов'язки, за рекомендацією атестаційної комісії закладу, як виняток, може бути призначена на посаду керівника гуртка, педагога додаткової або позашкільної освіти. Тому значний відсоток від загальної кількості керівників гуртків складають ті, які не мають педагогічної освіти. Виникає протиріччя. Керівник творчого об'єднання гуртка має забезпечувати високий науково-педагогічний та організаційно-методичний рівень заняття при відсутності в його професійній компетентності когнітивної складової. Розуміючи відповідальність за результати педагогічної діяльності, яка покладена на педагогів позашкільної освіти, та враховуючи ситуацію з кадровим забезпеченням закладів позашкільної освіти, темою курсової я обрала майстерність педагога в організації освітнього процесу.
Метою моєї роботи над темою було вказати компоненти педагогічної техніки вчителя, методи і прийоми навчання та виховання, ефективність яких в організації педагогічного процесу в позашкільному навчальному закладі перевірена власним досвідом роботи. Відповідно до визначеної мети я ставила такі завдання. Перше. Розкрити сутність поняття педагогічний процес. Друге. Визначити рушійні сили та закономірності педагогічного процесу. Третє. Виявити специфіку позашкільної освіти шляхом опрацювання актів законодавства, чинних відомчо-нормативних правових актів у галузі позашкільної освіти. Четверте. Дати коротку характеристику рівню педагогічного процесу в позашкільній освіті. П'яте. Здійснити аналіз науково-педагогічної та методичної літератури з питань організації педагогічного процесу в позашкільній освіті. Для досягнення мети та вирішення завдань мною застосовувались наступні методи наукового дослідження: теоретичні, аналіз і синтез педагогічних, психологічних, соціологічних наукових знань, нормативних документів, навчальних видань з проблем організації педагогічного процесу в позашкільних навчальних закладах, моделювання, систематизація та узагальнення теоретичних і методичних основ технологізації навчання, порівняння значень понять. Емпіричні. Вивчення, аналіз і узагальнення практики використання педагогічних технологій в позашкільній освіті, моделювання алгоритму проєктування педагогічної технології, методи діагностики спостереження. В результаті виконання курсової вкотре доведено, що результативність освітнього процесу у дитячому творчому об'єднанні гуртку прямо залежить від уміння керівника гуртка обрати оптимальну педагогічну технологію. З метою підвищення рівня педагогічної майстерності для педагогічних працівників Кременчуцького міського центру позашкільної освіти "Академія майбутнього" були проведені психолого-педагогічний семінар "Виклики нового часу або як навчати та навчатися по-новому", заняття школи педагогічної майстерності, яким має бути сучасне заняття, відкрите заняття, алгоритм підготовки та проведення, використання сучасних педагогічних технологій і методик у позашкільній освіті або майстерність навчати мистецтву, в основу яких лягли результати даної творчої роботи. Дякую за увагу.